Пасивний прибуток в крипті. Як це організувати, щоб не проводити всі дні за графіками та новинами? Наскільки це прибутково і чи підійде початківцям? Привіт, це проект Copy Trading Space, і сьогодні я покажу, який пасивний дохід згенерував наш проект за літо 2025 року. Для пасивних інвестицій в крипту ми використовували торгових ботів на біржі OKX. Що таке торгові боти і як їх правильно налаштовувати, щоб отримувати прибуток, я вже розповідав у попередніх відео. Якщо ти не бачив, в описі під відео залишу посилання. Якщо дуже коротко, ти можеш задати конкретні параметри торгівлі торговим ботам і час від часу контролювати, наскільки вони добре чи погано торгують. За літо 2025 року ми відкрили 31 торговий бот, більшість з яких вже закрили з прибутком, і декілька ще досі торгуються. А тепер перейдемо до детальної статистики і визначимо, скільки вдалося заробити за літо 2025 року за допомогою торгових ботів, тобто пасивним способом в крипті. Спочатку ми детально розглянемо статистику трейдера PS Trade. В період з червня по вересень PS Trade запустив 11 торгових ботів, з яких 9 ботів вже закрито і 2 працюють досі. До речі, оця статистика, яку ми зараз вам показуємо, вона є у вільному доступі і також в описі під відео ми залишимо, якщо вам цікаво буде після відео погортати, подивитись. На біржі OKX статистика ботів зберігається за 3 місяці, тому ми і спішимо за літо зробити відео і зафіксувати статистику, тому що через місяць-два вже її не буде видно на біржі. Перший бот, який ми запустили у нашому літньому челенджі, це був бот по біткоїну, лонговий бот, який закрився 10 червня, а відкрився 2 червня. Результат такого бота плюс практично 17% до депозиту за неповних 8 днів, 7 днів і 6 годин. На скріні чітко видно, що діапазон торгівлі був 103 тисячі, 110 тисяч доларів, тобто ми поставили певний діапазон, розставили лімітні ордери на торгівлю ботом, і бот протягом 8 днів самостійно торгував в даному діапазоні. Коли ціна дійшла до верху діапазону, ми бота просто закрили і отримали свій прибуток. По суті, виходить, що 17% за 7 днів – це більше, ніж 2% за день. Такого успіху боту додала позиція, яка відкрилася під час запуску бота. Тобто, коли бот відкрився, запустився, одразу купився біткоін. Частину купилося, а інша частина вже купувалася і продавалася в межах торгової сітки, в межах діапазону, який ми зазначили. Нагадаємо, це діапазон 103-110 тисяч доларів. Ось вам підтвердження, що це саме наш скріншот, от PS Trade, трейдер, і чітко навіть видно реферальне посилання там і всі решта ознаки. Ось як на графіку виглядає період з 2 по 10 серпня. Ось це 2 серпня і ось 10 серпня. По суті, ми відкривали бота прямо тут, потім пішла локальна просадка, бот закуповувався і далі на хвилі росту ми бота закрили. Наступний торговий бот був теж по біткоїну, але це був вже фьючерсний бот нейтральний. Нейтральний означає, що є певна межа, вище якої бот відкриває шорт позиції, тобто продає, щоб з метою відкупити дешевше і на цьому заробляє.
Нижче певної межі бот купує для того, щоб вище продати. І, як бачите, бот торгував довше 9 днів, але заробив менше. Всього-навсього 5,3%. Ми так кажемо всього-навсього, але не забуваємо, що це пасивний дохід. Тобто ви просто запустили бота і через 9 днів ви отримали плюс 5,3% до депозиту. Торгував він 9 днів 5 годин. В чому тут різниця? Вона заключається в тому, що не відкривалася позиція. Під час запуску нейтрального боту не відкривається додаткова позиція по біткоїну, і з одної сторони це менш прибутково, а з іншої сторони це більш надійно, тому що уявіть собі, якщо позиція відкрилася по біткоїну в лонг, і біткоін різко впав на 15-20%. Це більші ризики, тому якщо хочете більш спокійнішу торгівлю, то не відкривайте позицію, коли запускаєте свого торгового бота. Тим не менш, результат приємний, тому що виходить, що заробіток йде приблизно 0,5% за один день, а це 15% в місяць. Що цікаво, запускали нейтрального бота і лонгового практично в один той самий період. Діапазон точно той самий, 103-110, але лонгового ми запустили на день раніше, а нейтрального на день пізніше. Наступний торговий бот був також по біткоїну, він був також нейтральний і також приніс близько 5,3% до депозиту. Торгувалося, правда, в два рази менше, 5 днів і 15 годин. Запускався бот 18 червня і закрився 24-го. По суті, за 5,5 днів бот дав 5,3% по відсотку на день. А ось на даному таймфреймі ми відмітили, як рухалася ціна в той час, коли працював бот. Спочатку ціна падала, потім відростала. І на цьому всьому бот заробив 5% до свого депозиту. Четвертий бот, який ми запускали влітку, був також по біткоїну і також нейтральний. Він запускався з 10 липня по 2 серпня. І як бачите на скріні, дохідність була не надто велика, майже 3% за 23 дні. Чому така велика різниця між попередніми ботами? На графіку ми відмітили цей період з 10 липня по 2 серпня, і як бачите, більшість цього періоду бот рухався в надвузькій консолідації 2%. І справа в тому, що і в такій консолідації можна ботами заробляти, але у нас був набагато ширший діапазон торгівлі. І через те, що він був занадто широкий, ордери були недостатнього об'єму і, відповідно, торгівля здійснювалася, але на малі ордери. Тобто, в залежності від волатильності ринку і від того, в якому діапазоні ви торгуєте, ви можете мати більшу або меншу прибутковість. Якщо ж вас цікавить більша прибутковість, треба шукати короткострокові торгівлі ботом, тобто на тиждень, наприклад, так, у вузькому діапазоні. Якщо ж вас цікавить максимально пасивна торгівля ботами, вам потрібно ставити великий діапазон торгівлі і забивати на нього на місяць, два, півроку, рік. Ми не допускаємо великих ризиків під час торгівлі ботами, і кожний бот, який ми запускали, це були низькоризикові боти, навіть якщо ціна провалюється на 40% проти нашого бота і виходить за межі діапазону, все одно бот втримується і не ліквідується. П'ятий торговий бот, якого ми запускали влітку, а точніше в серпні, був також по біткоїну. Закрили ми його 11 серпня, і вже після цього бота ми почали експериментувати саме з альткоїнами, і там результати по відсотках пішли набагато краще. П'ятий бот був лонговим в діапазоні 112-120 тисяч доларів, і торгував він 7, майже 8 днів, давши 4,5% прибутку. Даний бот торгував в проміжку з 3 по 11 серпня. По суті, ми вловили ось цю локальну хвилю росту, всі локальні корекції відкуповувались і знову продавалися. І далі ми бота зупинили, після чого пішла ось така от хвиля падіння по біткоїну, починаючи з 14 серпня 2025 року. Наступний бот, який ми відкривали по криптовалюті Hype, тривав з 28 липня по 14 серпня. Він працював паралельно з бітковим ботом. І, по суті, бачимо, що працював він 16 днів і дав 14,64% до депозиту. Ось цей бот на біржі OKX, статистика якої поки що ще є. І торгував бот по хайпу з 28 по 14, тобто ось теж така торгова ситуація, коли спочатку було локальне падіння і потім ми виросли. Ще практично 7% до депозиту приніс нам наступний бот по хайпу. Це теж був лонговий бот, який ми запускали з 16 серпня по 28 серпня. Бот працював 12 днів і заробив на цьому 6,7%. Ось як виглядав графік хайпу в час, коли ми запускали і закривали нашого торгового бота. Ну і трилогію по хайп-ботах завершує лонговий бот, який ми запускали з 1 вересня до 9 вересня. Цей бот торгував 7,5 днів і дав 7,7% прибутку до депозиту, тобто по 1% в день пасивного доходу. Ось так виглядав графік, на якому торгував крайній бот по хайпу. Бачите, коли ціна активу дуже різко росте, то бот гірше заробляє, ніж коли у нас є такі от качелі падіння. Ну і вишенькою на торті нашого літнього марафону, тут же постлітній марафон, тому що бота по Doge ми закрили 13 вересня, проте був лонговий бот по криптовалюті Doge. Цей бот дав плюс 21% до депозиту. Торгувався бот 28 днів І ось бачите графік дохідності. Спочатку він бовтався ось так от нанизу, і потім прекрасно ми реалізували прибуток. Ось на графіку видно, як виглядала торгова ситуація по Doge, коли запускався бот і коли ми його вирішили закрити. То весь оцей період бот собі торгував, проторговував і наторгував 21%. Якщо проаналізувати результати трейдера PS Trade, то можна побачити, що приблизно з 750-доларового депозиту було зроблено плюс 47% пасивного доходу за червень, липень, серпень і частинку вересня. Такого пасивного доходу ви не знайдете ні на стейкінгу, ні де в іншому місці. Звісно, не завжди може бути саме такий відсоток, проте ми показуємо на власному прикладі, що можна заробляти за допомогою торгових ботів і отримувати пасивний прибуток в крипті. А найголовніше, ви можете копіювати цих торгових ботів, зайшовши до нашого ком'юніті, до нашої спільноти Copy Trading Space. Посилання на всю інформацію про те, як це зробити безкоштовно, ми залишимо в описі під даним відео. Крім копіювання, ви також зможете розібратися і отримати інформацію, як налаштовувати своїх торгових ботів, щоб ні від кого не залежати, а створювати свій пасивний дохід своїми ручками. Ну а тепер ми проглянемо результати торгових ботів Copy Trading Space. Ботів було запущено 19, з них 11 ботів ми вже закрили, тобто по take profit, так, і 8 досі активних. Перший бот ми закрили його 11 липня, він був не надто прибутковий, так, менше 1% він заробив, але і тривав недовго, 2 дні, це була така проба. В цей момент, коли запускався торговий бот по ефіріуму лонговий, ринок дуже швидко почав рости, і, по суті, бот не мав за що цеплятися, щоб купувати і потім продавати, і просто цей ріст не був реалізований. В таких випадках торгові боти не найкраще працюють, коли немає відскоків, так, а просто такий от вертикальний ріст. В такому випадку гарно працюють саме інвестиції на спот. Десь там купили, забули і колись воно гарно виростає. Проте варто пам'ятати, що більшість свого часу ринок знаходиться саме в якихось консолідаціях, і такі імпульсні рухи – це доволі рідкість. І краще мати можливість заробляти і на імпульсних рухах, і також з допомогою боту і пасивних інвестицій, коли ринок стоїть на місці. Наступний торговий бот торгував ще менше, менше одного дня, проте заробив 7,5% до депозиту. Це завдяки відкритій позиції, тобто 8 годин працював бот. Торгував він в період з 15 липня. Давайте подивимося, що в цей день було такого цікавого. 15 липня у нас був просто імпульс росту, і на цьому імпульсі був запущений бот з позицією і одразу ж таки закритий. Схожа ситуація була і протягом 16-17 липня. Ми хотіли знайти якийсь діапазон, в якому бот повинен був торгувати, але ринок просто нещадно ріс, і відкривши бота разом з позицією, заробили 10% за день, так? Тобто за 17 годин. Тобто 16-17 липня це були сусідні свічки, ось 16-17. Відповідно, в даному діапазоні, купивши, ми просто продали і взяли плюс 10% до бота. Це більш виглядає як трейд, звісно, але в час, коли немає ще сформованого діапазону, це є хороший вихід, щоб заробляти на ботах. Звісно, це вже є не пасивна торгівля, тому що тут треба вчасно закрити, але якщо ви підписуєтесь і копіюєте цього бота, для вас вона пасивна, тому що коли основний лід-трейдер закриває свого бота, у вас він також закривається. Ще одного одноденного бота вже не будемо аналізувати, він приніс 3,6%, також був цей період, 18-19 липня, цей момент, коли от бот активно ріс. І сконцентруємося на наступному боті, який торгувався з 21 липня по 4 серпня. Це вже трішки довше. Ми торгувалися 14 днів і бот приніс 7% до депозиту, тобто 0,5% в день. Досить непогана прибутковість для ефіріуму. Ось як на графіку виглядає діапазон, в якому бот торгував. Прекрасно вловлена консолідація, проторговка, в якій бот згенерував прибуток, і далі пішов новий імпульс, на якому бот все одно не заробив, якщо би він продовжив торгуватися. По-перше, вийшов би за межі діапазону, а по-друге, на таких імпульсах боти гірше заробляють, ніж коли є ось такі консолідації. Наступний Ethereum бот, який торгувався всього-навсього 2 дні і отримав 11% прибутку, торгувався протягом 12-14 серпня. 12-14 серпня це були якраз встановлені максимуми. Отут набирався бот, тут він і закривався. Відповідно, закрився дуже вчасно, забрався прибуток. Це знову ж таки більше виглядає як трейд, але які були часи, так ми і ботами торгували по ефіріуму. Цього нам було мало 14 серпня, і відкривався ще один бот по ефіріуму 14 серпня, теж з позицією, за допомогою якої ми забрали 8% прибутку, по суті, ось на самих максимумах. По суті, всю цю хвилю росту, яка була до 14 серпня, за допомогою торгових ботів, навіть враховуючи, що ринок ріс, ми частково зуміли взяти кожного дня на якомусь етапі. Цікавим виявився наступний бот, який торгував від 24 серпня по 13 вересня. По суті, торгівля відбувалася протягом 19 днів. Цей бот, в нього інвестувалося більше, ніж зазвичай. Ми інвестували 1000 доларів для того, щоб подивитися, як все це буде в більшій динаміці. І ось цей бот, по суті, також приблизно пів відсотки за день цей бот наторговував на більшій дистанції, враховуючи, що в цей період волатильність ефіріуму максимально падала. Зверніть увагу, ось це 24 серпня, і далі волатильність ефіріуму максимально падала. Подивіться, наскільки стискалася волатильність, доходило деколи до абсурду. Відповідно, після того, як ціна вийшла з цієї дуже вузької волатильності, ми закрили цього бота під час тесту діапазону 4750 доларів. Ось в даному діапазоні стояв сигнал на вихід, і отут бот закрився.
Чому ми не тримали цього бота далі? Є великі шанси, що ефіріум скоригується набагато глибше, в діапазон 3800, можливо навіть 3300, і ми хочемо під час цієї корекції запустити вже глобального бота орієнтовно діапазон 3400, 6 тисяч доларів, і вже чекати торгівлі в цьому бота 3 місяці, півроку, дивлячись на те, яка буде динаміка руху ефіріуму. І тоді вже подивитися, як працює цей торговий бот на дуже довгій дистанції. Також ми тестили інший вид ботів, це DCA ботів, також по ефіріуму, який приніс 22% і торгував 37 днів. Там трошки інша схема набору позицій і фіксації прибутку. Кому цікаво, ми розповідали це у попередньому відео. Теж залишимо посилання під даним відео. Дивіться. В середньому виходить, що Copy Trading Space своїми ефіріум-ботами давав 22% прибутку на криптовалюті, яка має високу ліквідність, тобто яка менше відсотків входить, має меншу волатильність, проте є більш надійною. Також до нас доєднався ще один трейдер TMNT Trade, який тільки з середини серпня запустив свого першого ефіріум бота і його не закриває. Я думаю, це буде дуже цікава статистика десь у жовтні-листопаді, як він відпрацює, що він заробить, яка буде середня пасивна прибутковість по цьому ефіріуму. І якщо ти теж вмієш торгувати торговими ботами або вмієш це робити вручну, маєш хороші ручні навики по трейдингу, приєднуйся до нашого проекту. А якщо ти хочеш просто пасивно інвестувати в крипту, реєструйся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, в описі під даним відео його знайдеш, і приєднуйся до нашого закритого чату, де ми детально описуємо кожного бота, які налаштування, чого ми чекаємо і які зміни ми робимо в процесі його реалізації. Якщо сподобалося відео, тисни лайк, пиши в коментарях свої запитання, а ми будемо далі досліджувати пасивні доходи в криптовалюті і виставляти свої результати в наступних відео. Тому обов'язково підпишися на цей канал і постав дзвіночок.